Ого, скільки ж тут твіксів! Хіба багато? Вам ось пощастило, а в мене лише одна шоколадка. Егей, акуратніше зі своїми обгортками. А ти не кричи на мене, а то зараз як тебе бензопилою розпилю. А, не треба, допоможіть. Гаразд, не кричіть. Вона не для вас, а для моєї шоколадки. Точніше, для двох шоколадок. Я й забула, що у Твікс аж дві палички. Забула? А ти не забула, що шоколад летить на всі боки, коли його пилять? Замість того, щоб лаяти, могли б порадіти за мене. У мене лише одна шоколадка. У вас їх он як багато. Якщо ти вже все доїла, саме час мені приступати до моїх малюків. Спочатку потрібно позбутися обгорток. Я сказала від усіх обгорток. Тепер і їсти можна. Твікси я обожнюю, вони завжди смачні, особливо, коли їх так багато. У мене ідея. До чого мені їсти сухі? Нехай і смачні шоколадки, якщо можна вимочити їх у молоко. Ви знущаєтеся, чому все летить у мене? Чи не бубни? Краще подивися, як звичайне молоко швидко перетворюється на шоколадне. Ти такого точно ніколи не бачив. Можна і поїсти, і смачно, і попити теж смачно. Ну, бачу, ти майже закінчила. Тож тепер поїсти шоколадки можу і я. Залишилось тільки обгортки здути. Ну як? Скажіть, що це круто. Але це ще не все. Настав час розпочати важливе будівництво. Всі ці шоколадки – це дуже міцний та смачний будівельний матеріал. А склеювати це буде нутелла. Вона і до смаку доповнить шоколадку і ідеально приклеїть одну до іншої. Погнали будувати. Оце так. Ви просто подивіться, що в мене виходить. Це перша у світі шоколадна вежа. Та вона вже до хмар дістає. Без сходів не добудую. Я й не знав, що з мене вийде такий завзятий будівельник. Ти ж розумієш, що це наш шанс? Звичайно, розумію. Чого ж ми чекаємо? Давай їсти. Дивно, а чому все трясеться? А, допоможіть! Ой, сподіваюсь, він живий. Ви як посміли? То були мої шоколадки. Добре, що на мені була каска. Вона мене врятувала. Так що ж це таке? Чому мені так не щастить? У мене всього лише одне око.
І те я проткнула. Ха, тобі справді не щастить. А сміятимешся, я тебе всього забрудню. Врахуй, око дуже липке. Ну як воно? Подобається? Вистачить. Не витрачатиму час, краще їстиму. Їстимеш, я поки що зроблю дуже смішний пранк. Мені знадобиться звичайний кетчуп. Думаю, вона купиться. Джулія, дивись, зараз око витягну. Що? Око? Справжнє? А, око! Прибери його від мене, зараз же! Ой, що це? Здається, вона задихається. Потрібно терміново постукати по спині, тоді все буде добре. Які смачні шоколадні кульки, так би і їла їх. А? Звідки тут очі? Жах! Здається, око і справді схоже на справжнє. Звісно, схоже. Одна відмінність – це око набагато смачніше, а ще всередині є смачна начинка. Начинка, кажеш? Тоді дивіться на мене. Тепер моя черга їсти ці мармеладні ласощі. Чогось не вистачає. Ще кілька очей. Ні, до моїх очей торкатися не можна. Я і без вас з ними розберуся. Дай бодай один. Ти ж, друже, поділися з нами. Нема чим більше ділитися. Я все доїв. Дивіться, пусто. Що це? Чому я так добре бачу? Це все від жадібності. Так-так, точно, точно. Так ви знущаєтеся, чому в мене завжди так мало? А, у нас багато чіпсів, а в тебе ні. Одна чіпсинка, і ту навіть підняти не можна, настільки вона маленька. Навіщо вона під стіл полізла? Як це навіщо? Мені ж треба хоч якось її з'їсти. Думаю, пінцет зможе мені допомогти. А ви швидше їли б, замість того, щоб сміятися. Та легко, я свою пачку швиденько з'їм. Ось тільки відкрию її. Та що ж таке? Чому так туго? Ха-ха, Пітер слабак, як дівчисько. Нічого я не дівчисько. І взагалі є кращий спосіб, щоб відкрити чіпси. Потрібно просто розпилити пачку. Я ж говорив, а щоб руки не забруднити, нехай чіпси самі летять мені прямо до рота. Як же це смачно!
Wow!
Ой! Та вже я не думала, що хлопця може поранити звичайна пачка від чіпсів. Пора би мені з'їсти свої ласощі.
Як же смачно! Просто вогонь! А, і боляче ж! Тобі боляче, а ось мені смачно. Я живий чи ні? Які ж смачні ці чіпси! Я не зможу зупинитися. Це неможливо. Вони надто класні. Занадто. Бережись, іде обстріл пачками. Могла би мені дати казку. Тут не казка потрібна. Тут треба зламати всі чіпси цієї ненажери. Ого, яка ж ти молодець! Ідеально влучила. Що це було? Допоможіть вибратись. Фу, тільки не броколі. Броколі? Але чому в мене просто якесь насіння?
Okay.
На смак воно не дуже. Точно, потрібно просто посадити його. Тоді я дізнаюся, що з нього виросте. Досить копати. Перестань, вся земля в нас летить. Ой, я не спеціально. Весь рот у землі. Не ображайтесь, я просто копаю ямку для мого малюка. А поки воно росте, давайте їжте свої броколі.
Okay.
Мабуть, тепер їсти моя черга. Але проблема в тому, що я ненавиджу броколі. У роті здається, що кішка нагадила. Нічого гіршого я й не їв. Цю гидоту терміново треба чимось запити. О, вода, давай її сюди. Я полью насіння. Дивіться, росте. Твоя кола допомогла моїй квіточці вирости. Допомогла? Взагалі тобі тепер це їсти. І це не квіточка, а броколі. Їсти? Але ж я його вирощувала так довго. Сподіваюсь, він хоча б смачний. Ні, мабуть, поганий з мене садівник. Броколі жахливе. Їсти неможливо. Ха, ще й все обличчя землею забруднила. Досить сміятися. Джулія, залишилась тільки ти. Я... Але ж воно таке величезне. Я не зможу його з'їсти. Точно, ідея. Дивіться, там на небі корабель летить. Наївні, ви поки дивіться, а я позбавлюся від усього броколі. Аж надто воно неприємне. Ага, отже вирішила обдурити нас. Як добре, що в мене тут є спеціальна миска. Як несмачно. Дивіться, я все з'їла. Було жахливо. Жахливо тобі тільки буде. Ось те, що ти викидала. Скажи мені дякую, я спіймав. Я так не хотіла це їсти, але, мабуть, мені доведеться.
Скітлз, клас! Але я хотів би більше. Ага, у Джулії знову найменше. Не просто менше, у мене лише одна цукерка. Але ви рано радієте, в мене вже є геніальний план, як я її збільшу. Для цього мені знадобиться звичайнісінький айфон. Потрібно просто наблизити цукерки на камері. Круто, тепер вона більша і, напевно, смачніша.
Wow.
Так, це просто чарівно. Така смакота. Я в захваті. Пітере, тепер твоя черга їсти. Із задоволенням. Дивіться, зараз усі цукерки ротом упіймаю. Ви колись бачили таке? Ой, трохи промазав. Трохи, то ти майже нічого не впіймав. Гаразд, про тебе вже всі забули, тепер я їстиму. Чи можна я візьму в тебе хоча б одну цукерку? Мабуть, жовту. Звичайно, ні, не можна, це мої. Залишилося найскладніше. Який вибрати колір? Які цукерки я буду їсти першими? Думаю, мені потрібна допомога рулетки.
Wow.
Який колір дістану, то і їстиму.
Wow.
І почну я з зеленого.
Wow.
До речі, це мій улюблений колір, тож мені пощастило. А далі їстиму все поспіль. Надто смачні ці цукерки. Тоді я дістану капсулу. Що там? Ого, вона світиться! Оце так! Подивіться, яка величезна цукерка. Така смачна! Нічого собі! Так там ще й всередині ціла купа цукерок. Тут на все життя вистачить. Я теж хочу, а лотерея зникла. Поділися своїми. Звісно, поділюся. Давайте ваші руки. Я не жадібний, тут цукерок на всіх вистачить. Дякую, Пітер. Ого, де це ми? Виглядає круто. Діти, ласкаво просимо до дуже захоплюючого челенджу на rapapa. Хлопчики та дівчата, вашим першим призом стане золотий злиток. Комусь із вас дуже пощастить, і за хвилину він стане багатим. Але повторюся, у вас є лише хвилина на те, щоб зробити малюнок злитка. І ваш час уже пішов. Я робила малюнки набагато складніше звичайного злитка. Думаю, у мене все вийде. Головне не забувати, чому мене навчили у художній школі. Не дарма ж я туди з 5 років ходила. Чому мені доводиться малювати якоюсь лопаткою? Де нормальні пензлики? Хоча так теж виходить цілком непогано. Джоне, а ти чого сидиш? Малювати треба. Я знаю, просто вибрав фарбу. У мене є зелена, але вона не підходить.
Червона теж не підходить. Як і коричнева. І це все? Чим мені малювати? У дівчат уже майже все готово. А я ще навіть не почав. Ну ось, мені точно не бачити золотого злитка. Хоча я знаю, що мені допоможе. Мої золоті прикраси. Вони такі ж золоті, як і злиток. Залишилося лише перетворити прикраси на фарбу. Зробити це мені допоможе старий добрий пальник. Складемо все сюди і приступаємо до діла. Готово! Вийшло круто! Головне тепер не опалити руки, а то буде дуже неприємно. Але спеціально для цього маю рукавички. А ще краще буде, якщо я скористаюся щипцями. Так я точно не постраждаю. Оце так. Золото ж таке гаряче. Ну і що? Головне, що воно схоже на злиток. І справді схоже. А ось мій малюнок тепер виглядає не таким крутим. Так, треба терміново щось вигадати. Точно! Потрібно лише викрасти злиток. Тоді малюнок переробляти не доведеться. Руки вгору! Злодій спійман на місці злочину. Хто ж це хотів викрасти злиток? Ага, Міранда, як не соромно. Не хвилюйтеся, я подбаю про неї. У нас для таких, як вона, є спеціальні кімнати. Але я не можу забрати людей з челенджу, тому поки мені доведеться обмежитися кайданками. Міранда, запам'ятай, не можна порушувати закон, інакше ти можеш опинитися за ґратами. Нічого собі, який жах! Я просто хотіла злиток. Та же, Міранда тепер злочинниця, навіть не віриться. Ха-ха. Час вийшов. Настав час показувати, що ви встигли намалювати. Так, Міранда, це нікуди не годиться. А за твою поведінку мені взагалі доведеться дискваліфікувати тебе до кінця раунду. Джоне, а ось твоя робота мені дуже подобається. Вийшло дуже правдоподібно. Емма, у тебе теж добре, але можна було і краще. Думаю, всім очевидно, що переможцем раунду стає Джон. Тому саме він отримує золотий злиток. Оце так! Як же я рад! Я дуже хотів перемогти, навіть прикрас позбувся. Ура!
У цьому раунді у вас дуже незвичне завдання. Ви не малюватиме. Ви будете робити статуетку Оскар з каменю. Думаю, настільки незвичайною справою, що ніхто із вас не займався, тож буде дуже цікаво. Ваша хвилина вже пішла, тож покваптесь. Я дівчина здатна, так що і виточити статуетку з каменю, впевнена, мені вдасться. Але для початку потрібно провести пару вимірів, щоб точно не переплутати, з якою силою бити. Потрібно виміряти довжину, ширину та висоту, а потім помножити це на... Так, занадто багато цифр. Мій спосіб набагато швидший. Потрібно просто робити круто. Джоне, ти що робиш? Камені летять просто в мене. Може, ти не будеш так сильно бити по каменю? А може, я сам вирішуватиму, що мені робити? Вистачить, часу лишилося мало. Саме час продовжити бити. Все через Джона. Але мені треба його обійти. У мене точно вийде набагато класніша статуетка, ніж у нього. Тепер справа не лише у майстерності, а й у принципах. Я не дозволю Джону виграти. Я майже закінчила обчислення. Залишилося тільки поділити це на це. Мірандо, ти що ти там так голосно робиш? Я зробила свою першу скульптуру. Та-дам! Ой-ой, я трохи переплутала і зробила череп. Нехай дуже гарний. Настав час подивитися на ваші роботи. Покажіть, що у вас вийшло. Зачекайте, мені залишилося зовсім небагато. Я вирахувала, який удар треба зробити, щоб одразу отримати потрібну статуетку. Готово! Яка ж я молодець! Міранда, треба було зробити Оскар, а не... Такою роботою ти можеш тільки людей лякати. Це нікуди не годиться. Джоне, а ти взагалі нічого не зробив. Просто просиджував штани. Як не соромно. Емма, а ти молодець, пишаюся, змогла з нуля сколотити такий розкішний Оскар. Значить, саме ти отримуєш оригінал. Дякую велике. Без вас я б не стояла на цьому місці. Дякую мамі, татові, друзям. Вона справді думає, що отримує нагороду. Ха-ха-ха. Ось умора. Я не можу терпіти таке ставлення. Прощавайте.
Саме час для магії. З цього орігамі виходить справжній метелик. Але це ще не все. Вашим призом у цьому раунді стане поні-єдинорог. Поні-єдиноріг? Оце так. Ви дочули саме його. Вам потрібно зробити орігамі, як я спочатку, і за кращий ви отримаєте цю чарівну істоту. Я пам'ятаю, як у дитячому садочку ми робили різні аплікації. Сподіваюся, ці спогади допоможуть мені й зараз. З папером поратися я не вмію, але заради такого призу постараюся навчитися. Оригамі, єдине, що я вмію вирізати, це сніжинку, але вона вочевидь не підходить. Міранда, якщо ти не вмієш робити орігамі, це не означає, що треба кидатись. Ей, а в мене за що? Ну, Еммо, тепер я вкраду в тебе твої ножиці. Побачимо, що ти потім скажеш. Напевно, важко щось вирізати без них. А де мої ножиці? Дивно, вони щойно були тут. Але нічого страшного, я і без них чудово впораюся. Ось, всього-то справ. Ножиці мені і знадобляться. Без них це нереально. Якщо я і в Міранди ножиці заберу, то приз буде моїм. Стояти! Я не дозволю чіпати мої ножиці, зрозуміло? Джоне, руки геть. Ай, як боляче! Могла б просто сказати, а не стискати мені руку. Здається, складати щось із паперу це не моє. Дивіться, яка в мене краса виходить. Я й сам не очікував, що зможу зробити стільки гарних орігамі. Орігамі! Головне, що всі вони і справді дуже схожі на єдинорогів. Отже, перемога в кишені. Діти, час вийшов. Настав час демонструвати, що ви там нарізали. У мене єдинорогів ціла купа. Дивіться. Стойте, і я маю що показати. Сподіваюся, вам сподобається те, що я зробила. Емма, ні. На цей раз ти мене розчарувала. Раніше ти була набагато стараннішою. Джоне, а ти молодець. Зумів зробити стільки єдинорогів. Це похвально. Міранда, у тебе теж чудова робота. Тепер я не знаю, кому віддати перемогу. Джоне, ти все-таки хлопчик, так що ти маєш поступитися перемогою Міранді. Тим більше вона молодчина.
Yes, ура! Я перемогла! Значить, мій єдиноріг, я завжди хотіла дізнатися, як це кататися на лошадці. А чому воно стоїть? Навіть не знаю. Напевно, тому що ти надто величезна для такого маленького конячка. Ах так? Ну і добре. Це ви товстий.
Awesome!